Швидкі новини. Кременчук, 30 березня. Завтра в Кременчуці офіційно завершується опалювальний сезон. А вже з 1 квітня всі теплопостачальні підприємства починають ремонтні роботи на своїх мережах. Тому саме з 1 квітня і до завершення ремонту усім споживачам у Кременчуці буде припинено гаряче водопостачання. Китайський лідер Сі Цзіньпін готує Китай до війни. Він готовий до застосування сили для захоплення Тайваню, а оборонний бюджет країни виросте на 7%. Французький суд відмовив Україні в екстрадиції біглого олігарха, пов'язаного з Кременчуком, Костянтина Жеваго. У Державному бюро розслідувань повідомили, що чекають офіційної інформації про причини відмови. Сьогодні на одному з блокпостів патрульна поліція Кременчука зупинила автомобіль Деу. Водій викликав підозру у поліцейських. У нього було виявлено ніж та спеціальний засіб без відповідних документів. В Кременчуці пройшов благодійний турнір з футзалу. В ньому взяли участь шість команд, що представляли силові структури міста. Перемогу святкували футзалісти з Нацгвардії. Всі зібрані кошти пішли на допомогу ЗСУ. Бажаєте більше новин? Слідкуйте за нашими каналами в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забувайте лайк і підписка.